Виконуємо номер 1 із додаткових тем «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Серед таких подій назви випадкові. Завдання перше. При підкиданні грального кубика випаде 5 очок. Друге. За температури нижчої від 0 градусів Цельсія вода замерзне. Третє. Купивши лотерейний білет, виграють 5 гривень. Четверте. Ім'я навмання вибраного шестикласника починається з літери А. І п'яте. Після 31 грудня настане 1 січня. Випадковою називається подія, яка за одних і тих самих умов може відбутися, а може не відбутися. Нам треба вибрати випадкові. Перша подія: при підкиданні грального кубика випаде 5 очок. Це у нас випадкова подія. Може випасти і 1, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6. Далі, за температури нижче від 0 градусів Цельсія вода замерзне. Ця подія не випадкова. Ця подія називається вірогідною. Це та подія, яка обов'язково відбудеться, бо за температури нижчої від 0 градусів за Цельсієм вода замерзне. Третє. Купивши лотерейний білет, виграють 5 гривень. Це у нас випадкова подія. Четверте. Ім'я навмання вибраного шестикласника починається з літери А. Також випадкова подія. І п'ята. Після 31 грудня настане 1 січня. Це подія, яка обов'язково відбудеться. Це подія вірогідна. Тому випишемо випадкові події. Значить, у нас випадкова подія – це при підкиданні грального кубика випаде 5 очок. При підкиданні грального кубика випаде 5 очок. І запишемо, мабуть, що це випадкові у нас. Випадкові. Далі наступна подія у нас, другу ми пропускаємо, бо це у нас вірогідна. А третя, купивши лотерейний білет, виграють 5 гривень. Купивши Лотерейний білет виграють 5 гривень. Далі наступна у нас четверта, також випадкова. Ім'я навмання вибраного шестикласника починається з літери А. Ось це третя у нас по нашому. Ім'я навмання вибраного шестикласника починається з літери А. І п'ята, після 31 грудня настане 1 січня, це подія у нас вірогідна, яка обов'язково відбудеться. Отже, випадкові. При підкиданні грального кубика випаде 5 очок, це наша перша в умові. Далі, третя в умові, купивши лотерейний білет, виграють 5 гривень. І четверта в умові, ім'я навмання вибраного шестикласника починається з літери А. Друга і п'ята події – це у нас події вірогідні. Номер 1 із додаткових тем «Ймовірність випадкової події» виконано.